Аджалик, Альбатрос, Аненталь, Бендер, Благодатний, Вітродар, Гарний, Дружне, Ефонія, Елада, Есхол, Зоряне, Криниця морська, Круч, Лазурне, Літораль.
70 варіантів нової назви міста від мешканців. Підсумки роботи двох попередніх тижнів підбили під час засідання комісії. 3 серпня учасники робочої групи розповіли, як відбувається анкетування у Палаці культури та прийом пропозицій в Google-формі. Альона Камалова-Кутинець озвучила умови, за якими варіанти назви в Google-формі приймають до списку.
Там є анкета, є варіанти відповіді. Наприклад, якщо ти мешканець міста Южного, ти просто обираєш вулицю, ну, щоб зафіксувати місце проживання, все, що ти мешканець саме міста. Є моменти, де ти маєш сам прописати, не обираючи назву. Тобто там, ну, декілька критеріїв, які потрібно описати, ну, щоб твоя думка зарахувалася. Тому є ті пропозиції, які южне, южний, залишити все як є, є отакі пропозиції, нічого не потрібно міняти. Вони всі не враховані. На сьогодні це 14% від загалу. Тобто, ну, воно нічого не дасть. Сьогодні, ну, такі анкети не враховані. Неважливо, скільки, хто перший зараз, кого більше. Важливо різноманіття оцих назв, хай їх буде 200, хай їх буде багато, щоб нам було з чого вибирати. Тому не потрібно за одну і ту назву. Є люди, ми бачимо, в них однакові дані, однакові прізвища, і вони декілька разів голосують, там, наприклад, за одну назву, і це не враховується. Ми відслідковуємо такі заявки, і вони анулюються.
Збір пропозицій від жителів міста триває і у форматі офлайн. Тобто бажаючі можуть прийти у Палац культури та заповнити анкету. Цей процес відбувається щосуботи з 17 до 20 години та триватиме по 10 вересня.
Наразі на базі Палацу культури «Дружба» ми зібрали понад 80 анкет. Ну, понад 100 їх було, але багато людей ще продовжували приходити, подавати за пропозицію, щоб залишити назву місто Южне. Ми їм роз'яснювали, що відповідно до закону ми не можемо залишити, тому всі пропозиції, які подали за назву міста Южне, нами не були враховані. Є кілька цікавих пропозицій. Ми продовжуємо наше анкетування на базі Палацу культури «Дружба». Запрошуємо наших мешканців приходити, бути активними, Думайте, може, ще комусь на думку спаде якась гарна назва.
У Фейсбук та Телеграм створено сторінки, де подається оперативна інформація про процес перейменування. Ресурс називається «Є назва Южному». Наступне засідання робочої групи має відбутися за 2 тижні, а подивитися третє засідання комісії повністю ви можете у програмі «Об'єктив плюс».